Той стержень воїна завжди десь, видно, виношував в душі. Він був патріотом. Такий темпераментний, відкритий, щирий, людей, любив дітей, діти його любили.
Тато дуже любив ловити рибу. У нас в селі є ставок, і ми любили сидіти, там ловити рибу. Я збоку все йому, можливо, заважала.
Він був правдивий. І він був такий, який він був. Руки золоті. Він був в тому такий скрупульозний. Ми так говорили, він до мене все говорив: "Вітьок, я батько". Так і в телефоні він записаний "Батько". Я знав одне, що в мене брат, він в мене як друг.
А ви знаєте, мама, як я вас люблю, як я вас тішуся, що я вас маю з татом, і так з братів і братів. Так, знаєте, якби останні слова хотів за життя сказати. Я знаю, Господи ж, він віддав життя, <laughs> каже, за Україну він пішов. І так мені його бракує. Син середущий, друга дитина в сім'ї. І бажана дитина, знаєте, як є бажана дитина, любили його, і він був надзвичайно, <laughs> як то, щира і добра дитина. Ходив до школи в Новояворівську, перший клас, пішов в третю школу. І так вже до 9 класу старався, як всі діти, вчитися. І по-різному буває, бував і наразі хулігани, як дитина, але був, <laughs> знаєте, такий старанний, старався.
Ми майже як однолітки, постійно разом, хокей, футбол, в одну школу разом ходили, в спортзал. Я пішов, потім його з собою забрав, в боксерський зал. Нам постійно це нагадувало, що ви один на одного похожі.
Після школи він поступив у Івано-Франківське училище художніх виробів, столяр-різьбляр. Ну, потім по своїй спеціальності, так сказати, не працював навіть, але все йому вдавалося. Коли вже закінчив, то зараз військово пішов до армії. Рано одружився. Він мав 20-21 рік. Так, якби хотів все встигнути. <laughs> Хотів би встигнути, одружився і мав сім'ю. Народилася в нас внучка <laughs> Юля, яку ми маємо.
З розмови батьків, родилась восьмимісячна. Були важкі трошки часи, батьки молоді були.
Треба було заробляти, щоб прогодувати мене, то в більшості їздили за кордон на заробітки, лишали мене з одними дідусем, бабусем, з другими в селі. З часом вже батьки не їздили за кордон, тато знайшов собі роботу в нашому селі.
Кути він не різав, він був різкий, але правдивий. Не питався, чого приїхати, тільки запитував мене, коли і де приїхати. Все. Я знав, що це людина, яка мені, от, в мене якісь проблеми, що я завжди позвоню до брата.
В загальному строгий був тато, я пам'ятаю такі моменти, вже десь почалися другий, третій клас, і там табличка множення, ділення була. І пам'ятаю, маєш вивчити на зубок табличку множення, ділення, я тебе маю збудити вночі, і ти мені маєш навіть зночі розказати. Батьки любили мені все влаштовувати, день народження, то тато виносить мені торт, і як все, всі з днем народження, я задуваю свічки. Такі спогади найприємніші.
Пізніше був контрактником в цій частині, де я служив. 14 рік зразу тільки почалась війна, і він пішов першим. Зразу він каже, я не можу. То його рішення було, я його не зупиняв, так як я військовий на Майдан, я не міг їхати. А він поїхав, свою позицію зразу показав. 14 рік тільки війна починається, він першу хвилю мобілізації йде.
І як батьки ми переживали, бо то, знаєте, і то він пішов добровольцем. <laughs> Добровольцем пішов на ту війну, але Господь Бог милував, і дитина жива, здорова прийшла додому. Він завжди, як прийшов, він завжди говорив: молитва і Господь Бог, мама, врятували мене. І він потім завжди до мене говорив: мама, а ви знаєте, а я, не дай Господь, що чого, я знову піду, я піду захищати свою країну. Так завжди. Я кажу, та ти на війні був нараз? Він каже, ну а хто піде? В той день, коли почалася війна, він був вдома якраз. 24 лютого він на роботу мав йти з меншим сином. Боже, він як вибіг, сказав, війна! Я кажу, та як війна? Я ще не могла, знаєте, ще ми всі не могли подумати, що дійсно війна. Він поїхав, записався в ту термооборону і вже там був в тій термообороні, поки їх туди, в Донецьк, коли вони відправили. Коли почалася повномасштабна війна, ніхто його був не стримав, ніхто. <laughs> Він не йшов, я завжди говорю, десь він просто десь летів на ту війну.
Мені повідомили, 5 година зранку, тривогу об'явили, і зразу я поїхав на службу. 27 лютого я вже був в Києві. Приймав участь в обороні Києва. 3 березня він мені позвонив, я призвався. Та я і так знав, що він довго не буде сидіти вдома.
Він був десь до 2 місяців тут на навчанні. З татом останній раз можу згадати, коли побачились. Помер мій дідусь. І тато приїхав, щоб з ним попрощатися в воєнній формі. І мені так йокнуло серце обняти тата, подякувати йому за все. Це була остання зустріч з батьком.
Переживав за нього. Він зразу попав в Сіверськ, Бахмутський район. Там гаряче місце, я бачу, тоді дуже було таке напівкільце з сторін. Ну, чесно, настанови я давав навіть крайній раз, коли він тепер от поїхав, кажу: батьку, беріть, закопуйте, скупайте окопи. Приїхали зразу, останні слова якраз перед тим. Він каже, тут нема де копати. Обстановка була там асфальт, таке приміщення.
Казали, що то була школа чи ліцей. Все було зруйноване, тільки були стіни і перекриття. І вони там були в тім будинку. А він був по зв'язку, розумієте, то штаб. До мене останній раз подзвонив, то було 3 травня. Як ви там, мама, чи ви живі, здорові, все добре? Я кажу, та ми за тебе переживаємо, щоб ти живий, здоровий був. Довго не можна було говорити, бо там були обстріли і довго не розмовляли. Розумієте, то навіть були секунди, то не хвилини були.
Зранку дзвоню, нема відповіді. Ще раз набираю, нема, пишу. Батько, напиши хоч слово. І так і того часу вже не було ніякого напису, нічого. Мені повідомив друг, з яким я служу, його син теж загинув, Перон Ігор. Вони разом якраз загинули тоді. Спочатку я не хотів вірити. Я знав просто, який він характер. Я знав, якщо він живий, він буде давати собі раду, він вибереться. Я до кінця хотів вірити, що мені всі говорили, що він зайшов всередину. Більше прилетіла наступна ракета, яка застряла, потрібно було її розмінувати, і вони не могли так скоро витягувати їх.
Мені відразу ніхто не говорив. Вони так ніби скривали, і всі говорили, що він живий, а може він десь там, знаєте, заховався, може де в підвальне приміщення. Коли прийшов старший син, і так на 9 травня він сильно почав плакати, і я все зрозуміла, то якраз було свято Матері, я пам'ятаю, як сьогодні. Я пішла до церкви, і я як відчуття мала.
Мені так було важко, я молилася, я думаю, він завжди дзвонив. І я вже все зрозуміла, що його нема. Та й довго шукали його, аж 16 числа, 16-го його, так, 16-го, 18-го був похорон.
Мені телефонує баба і дуже сильно плаче. Каже, я не знаю, але певно, тата вже нема. Дуже сильно плакала і так голосно кричала. В той момент відчула, що то неможливо таке бути. Хіба то правда?
На опізнання їздив я сам. Тіло вже 2 неділі пролежало, я це сам розумів. Але він був цілий. Дивлюсь, бачу, осколком пробитий, ліва сторона, нога, все розірвана. Чесно, коли я це побачив, тоді вже точно переконався, що він загинув. Це найважче було.
Не розуміла, чому. Тато любив до мене зателефонувати. Юль, як ти? В тебе все добре? І коли не дзвонить цей дзвінок, не говорить: Юль, як ти? От тоді вже розумієш за 2-3 місяці, що не позвонить цей дзвінок, не попитається. Та коли тато загинув, за певний період я завагітніла. У мене народилася донечка. Емоція смутку, що тато не бачить цю маленьку мою донечку, не зможе до неї прийти, побавити.
А як на похороні, мені здавалося, що не моя дитина. Я просто стояла, і <laughs> мені я не могла повірити, що усвідомлення до мене прийшло вже за 2 неділі до місяця. Він не дзвонить, його нема. Я в кожному військовому пізнавала свою дитину. А може то він, <laughs> може то він, ми вже його похоронили, а я думала, що то він, що він є ще, що він є живий. Найважче, що в житті, втратити то дитину. Найбільший біль в житті, який був і є, і то буде до кінця життя. Я знаю, що буде до кінця життя. Найбільше, ви знаєте, з чим лягаєш, з тим стаєш, з чим лягаєш. Така війна жорстока забрала дитину. Забрала і забирає найкращих воїнів наших. Знаю, я знаю, що вони всі біля Бога, вони воїни, миротворці.
Для мене він пішов як воїн. Для мене, для нас він приніс честь. Хоча дуже боляче. Він зробив мене ще сильнішим. Вони тільки знищили його тіло, душу вони його не знищили.